Сьогоднішній майстер-клас у нас буде по виготовленню ось таких чудових заколочок з тюльпанчиками. Для цього нам знадобиться стрічка, заколки, прикраси, ножиці, голка з ниткою, трішки ще ленти, клей та трішки часу. Для однієї квітки нам потрібно три відрізка стрічки. Зараз на відео ви детально побачите, як складати перший модуль бутона квітки. Далі цей модуль потрібно прошити та стягнути. Один бутон у нас готовий, робимо інший. Щоб були гарненькими наші заколки, їх потрібно обклеїти стрічкою з двох сторін. Також із стрічки робимо маленький зелений бантик, який нам до вподоби. Тепер нам потрібно на готову заколку приклеїти наш бутончик, бантик та приклеїти зверху ще камінчик. І буде наша заколочка готова. Ось такі у нас гарні два тюльпанчики виходять. Якщо було відео корисним для тебе, то став лайк та підписуйся.